Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, що йому не хватає для повного щастя. І так, дівчата, це не варіанти. Це всі колоди, які будуть приймати участь. Просто подивимося по одній карті, можливо, ще якісь допи, що йому не хватає до повного щастя. Колоди ви бачите, можете, в принципі, звернути увагу на якусь одну колоду, яка вас притягує, може бути там такий якийсь наголос на відповідні, ну, якби, ці ситуації. І так, Таро Грегорі Скотта, романтичне, єдинорогів, космічне, колесо року, італійське і сімдесят вісім дверей. Все, погнали. От вам сорочки. Сорочечки. Ну що? Що йому не хватає до повного щастя? Що йому не хватає до повного щастя? Ну, якщо треба буде допи, я візьму, що йому не хватає до повного щастя. Що йому не хватає до повного щастя? Скільки ж я колод набрала? Що йому не хватає до повного щастя? Що йому не хватає до повного щастя? Сім колод. Оце цікаво, бачите, скільки ж йому не хватає до повного щастя? Колоди, які були у мене під руками, я розумію, і та, і та, і та, і та, і всі хочуть. Добре, подивимося. Сім, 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 сім. Дивимося. Що ж йому не хватає до повного щастя, самого щастя? Радості, сонця, можливо, просто-напросто тепла, можливо, дітей, власне, спілкування з дітьми, можливо, бути таким відкритим, впевненим, знаєте, діти впевнені в собі, навіть як вони самі маленькі. Може бути ще радощів, самих радощів, як натхнення, як відкритого простору, можливості, можливості направлятися, йти, бути там, де він хоче, з ким він хоче, як він хоче. А це взагалі карта енергоресурсу, можливо, ще самого енергоресурсу йому не хватає для щастя. Але, скоріше всього, для повного дорога якась тут, дорога є страхи, Тут, в принципі, відкриті дороги і можливості, тому що тут людина, яка хоче пересуватися, людина, яка має намір або кудись приїхати, або добратися до якоїсь конкретної цілі. А тут таке враження, що він, в принципі, повинен бути при силі, але ресурс він такий енергетичний. Може бути, що чуть-чуть, якби, знаєте, спадає, тому що тут є доволі багато страхів або доволі багато різного роду непорозумінь, вказівок, напруження якої, якогось. І е, він би вже хотів, в принципі, від чогось відірватися. От, от тут перша колода говорить, що йому не вистачає до повного щастя. Е, це взагалі скинути, от, е, це питання успіху, е, добитися і танцювати на вершині е, якогось оцього слави або успіху. Що йому не вистачає, це тепла, це відкритого простору, це реально бути як сонечко в ресурсі. Поїхали далі. Це колода сказала. Давайте цю. О, знову ж закрита позиція. Ну, давайте романтично подивимося, що тут. О, романтично подивимося, романтично таки подивимося. Тут жінка, яка е, молиться, в принципі, бачите, на, на колінах, взиває до когось, а може, може просто до вищих сил е, її бажання, її бажання е, якоїсь рівноваги, вийти з замкнутої ситуації. Мужчина стоїть, е, чи наблюдає, чи знає. По крайній мірі, він за плечами у жінки, він це бачить. Що йому не вистачає для щастя? Можливо, контакту з якоюсь жінкою. Можливо, щоби сама ситуація розвернулася в сторону, ну, якоїсь хорошої позиції, що йому не щоб закінчилась якась, щоб закінчилась якась ситуація, яка йде по повішеному, доволі складна. Людина, яка попала в жертву, скоріше всього, або людину може бути, що тут хтось його сприймає як зрадника, і він, ну, може бути якесь зрадництво. Він би хотів, щоб це закінчилося. Тут може бути як сім'я, тут може бути мама, тато і дитина, тут може бути якась ситуація з жінкою і щось таке, як тільки відкривалося, як новонароджене для, ну, системи цінностей, але те, що попадає в жертву, для нього це складно, для нього прям ланцюги на перекручене все його тіло, і він хоче, як, знаєте, як Копперфільд, вирватися з цього, тому що що йому не вистачає для щастя? Відкриття якоїсь певної ситуації. І е, в тому положенні він хоче, щоб його або бачили по-іншому, або прийняли якусь його е, Ну, давайте так, подарунок, можливо, або коли людина прийде комунікацію, взаємодію, допомогу, чи йому, не, не те, що йому допомога, це йому буде в, певно, в певній мірі допомога, коли його приймуть, можливо, так, якась ситуація так, як є, або зрозуміють, що так, як є щось. Тут, в принципі, доволі, доволі реально якась е, король Пентаклей ще до того всього. Людина дуже похожа на те, що або якась пастка була, і пастка така, чомусь, ну, тут жертовна або в жертві все-таки. Королева кубків і король Пентаклей. По цій колоді, що йому не вистачає для щастя, це повного розуміння або вийти з якоїсь ситуації, яка його вкинула в таке положення, що він підвішений, ну, він підвішений, так сказати, верх тормашками. Це може бути про те, що щось було неясно, незрозуміло, не прийнято так, якби він хотів. В принципі, він би бажав, щоби відносно королеви кубків розв'язалася якась ситуація або вияснилась якась позиція. Тут ще може бути, що питання на віддалі. Люди, які спілкуються або які є на віддалі, або їх роз'єднала віддаль і відстань. І тут романтичні стосунки, він би був щасливий. Про, думає про якісь романтичні стосунки. От так. Йдемо далі. Ну, давайте подивимося, що тут в дверях. Що йому потрібно для щастя. Що йому? Ієрофант. Це якась правильна позиція, якась, ну, можливо, ще духовне направлення. Також, коли людину розуміють, тут є якесь ще навчання, духовне керівництво. Можливо, просто був би щасливий, якби його, що йому не вистачає для щастя, щоб його е, приймали таким, знову ж, або мудрість його, або бачили його таким, як він є. От мені хочеться сказати, щоб його приймали таким, як він є. Тут е, ситуація, що йому потрібно для щастя. Нічого собі, одні старші аркани. Що йому потрібно для щастя? Ого. Ого. Оце колода видала.
І тут колесо фортуни. О, ну дивіться, я вам скажу, що йому потрібно для щастя. Ця колода взагалі одні старші аркани. Це для нього архіважно, просто дійсно архіважливо. Людина, скоріше всього, зробила якийсь вибір. І по цьому вибору він якби ну, оприділився так, тому що зроблений, але він закриває повністю якесь своє минуле, щось по минулому. Це може бути від ситуації такої класичної шлюбу до ситуації якогось керівництва, от якоїсь кар'єри. Що йому важливо для щастя? З одного боку, він би хотів, щоб позиція, ну тут якби, зараз. По кар'єрі тут явно є питання того, але тут же королева мечів зараз, імператриця. Давайте я таки скажу по кар'єрі, а потім все-таки шанс для жінки. А він би, так, по кар'єрі, скоріше всього, він би хотів перейти якісь законні моменти, це, можливо, зв'язано дійсно з судовими справами або з, закон, от, з законами, з підписаними документами, з питаннями того, що його просувають або він просувається. Тут якби відновлення справедливості, щоби справедливість була на його користь. Тобто, якщо у нього була якась розруха в питанні кар'єрного росту, хтось когось підсидів або ну, якось не вийшло, він би хотів, щоб його поновили на посаді, до прикладу, або підтвердили його місце роботи, або е, якось узлагодили е, питання з керівництвом в хорошому. От він би був щасливий, що, тому що у нього в такому моменті відкривається шлях до успіху. Ну, взагалі, або кар'єрна дорога, або можливості все-таки, нові можливості для нього. А з другого боку, знову ж тут король Пентаклей, скоріше всього, зараз тут не буду говорити в цій колоді, що це колектив, хоча і колектив може бути, якщо ми беремо по роботі. Щаслива, тут якась щаслива робота, щасливі моменти. А якщо от сім'я, він би був щасливий, щоб королева мечів <coughs> тут його дала йому, ну, знаєте, якось, <coughs> тут якийсь інший шанс, або новий шанс, або новий шанс.
Можливо, тут якийсь вибір між минулим і майбутнім, який він зробив, і він хоче, щоб доля помінялася, він мріє про це, бачить прямо у, у снах себе з королевою Пентаклей. <coughs> Він вирішив якесь питання по своєму минулому життю, закрив це питання, закрив це питання. Тут, скоріше всього, дійсно, в такому випадку розірваний шлюб може бути, і людина, яка хоче, ну, була би щаслива, ну, тут як божес, божественна справедливість, щоб вона відновилася. От якось так, що йому потрібно для щастя. Ідемо далі. Давайте тепер подивимося, що у нас тут. Дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей може бути м, самодостатній рівень, відпочинок, багато, багато грошей, хороші заробітки, щоб можна було відпочивати. Також питання жінки красивої, дорогої, самодостатньої, яку можна, ну, яку він має спроможність підтримувати. Тому що, ну, дев'ятка пентаклей, чекайте, давайте ми все-таки подивимося, що ж тут таке в цій дев'ятці пентаклей. Він би був щасливий. Він би був щасливий, що йому не хватає. Ага, він щось все-таки втратив. Він би був щасливий, питання першого місця і перемоги. Це може бути відносно, ще раз кажу, як якоїсь жінки, конкретно так, і питання неврівноваженої або неправильної позиції, або позиції такої, ну, тут втрачені моменти, в яких би він хотів повернути колесо долі, ну, якби в зворотньому напрямку. Те, що було втрачено, по якійсь причині доволі складній, тому що тут є питання навантаження психологічного, є питання і по при, як то, ну, хтось попав в цей колапс або в цю пастку, е, е, мож, так, хочеться, ні, двійка кубків, це повернення. Це все-таки знову єрофант. Це повернення якоїсь праведності він все-таки хоче. Тут хтось загубив, е, і ну, були якісь загублені стосунки. Це, скоріше всього, двійка кубків, загублені стосунки. Хоча, бачите, тут є пентаклева масть, і ця карта може говорити про владу, про гроші, про достаток. Але тут така якась позиція, яка граничить з криз, кризом просто таким психічним, навантаження, залежність, з другого боку, вимушена якась така позиція. От він без того всього хотів е, винирнути. Тут знов може бути, ну, в цій колоді також це романтичні стосунки, так як і в тамтій. Але е, справа в тому, що дев'ятка мечів, карта п'ятнадцятого і місяця, вона трошечки дає відсил е, до того, що не все так чисто могло бути, е, він хоче якусь нову дорогу. Не все так чисто, тут могло бути якісь ще магічні втручання, могли бути. І він хоче цього позбутися, вийти на новий рівень. Він би був щасливий, щоби е, от колесо, якби, життя повернулося. Так, добре, відкрила цю. Хай буде. Ну, ця карта говорить про стабільність, в принципі, про стабільність, про бізнес, про спокій, про планомірне просування, про зарплату, про гроші, про договори. Давайте подивимося. Знову ж трійка мечів. Дуже багато раз проходить у нас трійка мечів, яка говорить про неспокійний душевний, ну, душевний, душевний рівень, душевний спокій. І що чому він би був, от що йому не вистачає для щастя, це, власне, отут ця колода говорить про спокій, про врівноважену ситуацію, і що йому не потрібно вже якби всередині себе оцей шорох наводити, боротися постійно, ворухобити щось. Ну, якби, от він хоче відновити якусь позицію, пози, позицію стабільності. Як в сім'ї, так і от в сім'ї або в душі. Тут скоріше можна говорити про душу. Людина, яка хоче відновити спокій в душі, щоб спокійно йти до своєї цілі, а, і м- закрити тут якусь ситуацію з королевою динаріїв. Отак. Щоб вирішити якесь питання, це може бути також, кажу вам, як спокій, як спроможність на фізичному рівні досягти своїх цілей по матеріальному рівню, тобто певний заробіток, або до рівень такий душевний розібратися з, в якійсь позиції з королевою Пентаклей, щоб більше не тривожилося його серце.
Тут вияснення яке, якогось питання може бути, дійсно вияснення, тому що тут в такому випадку є якась, е, ну, знову ж дев'ятка пентаклей, так що все може бути про одну і ту ж саму жінку йдеться, або е, про рівень стабільності. Хоча тут і і може бути, і то, і то. Е, тому що і рівень стабільності якийсь, ну, для мужчини він е, важливий, і в тому випадку і відносини з жінкою, щоби його серце не боліло там за щось. Так, що йому не вистачає для щастя? Ну що? Прекрасного туза кубків. Ого! Одно колода. Бачите, та ж сама карта. Стільки колод, і вони всі співпадають. Ну, тобто, дуже багато однакової інформації по колодах все-таки. Ну що, любові йому наповнення не хватає, нових, е, е, нових вражень йому не хватає. Тут відлюдник і сонце. Ну що, він або набувся вже в якійсь ситуації такого відлюдництва. Бачите, ще раз сонце. Він хоче відкрити, відкрити, ну тут, знаєте, відкрити себе світу. Він хоче просто вільно дихати, котитися по небу так, як... Ну, це нормально жити, бути в ресурсі, можливо, не бути оцим відлюдником. Імператор тут думає, знову, знову луна. Багато луни проходить і пауза якась. Але тут в цій колоді це пауза, така пауза, коли люди на відпочинку. Коли люди на відпочинку, він дуже розраховує на те, що йому вдасться втримати якусь ситуацію, і знову ж колесо фортуни, що він принц, <laughs> принц кубків з імператором. Тут про якусь любовну дорогу, він хоче бути щасливим, він хоче любові, він хоче мати, напевно, дружину, отак, або бути просто щасливим з дружиною, і думає про якісь романтичні стосунки, тому що йому дуже сильно набридло бути е, в самотності. От дуже йому набридло бути в самотності. Так. І от нам не... Так, є. Прям до того, до такої міри, що йому сни сняться, жінка йому сниться, бачить він у снах. Король мечів, ух ти ж! Король мечів, що йому не хватає для щастя? Вогнику йому, бачите, тепла йому не хватає отам для щастя. Меч має, голову на плечах має, сидить, напевно, в самотності. Зараз подивимося. Пічка там от гріє вогонь, а хоче він великого сонця, дуже сильно. Тепла хоче, тепла хоче. Що йому не хватає для щастя? Тепла.
Домашнього вогнику, домашнього вогнику, що йому не хватає для щастя? Знову ж місяць іде. І знову ж шестірка пентаклей. Слухайте, він, десятка пентаклей. Цей мужчина хоче якогось спокою, сім'ї, кохання, думає про якісь романтичні стосунки. Також він хоче врівноважити позицію, свої, поміняти. Тут він, тут він чомусь знаходиться в ситуації відлюдника або в самотності, а він хоче, ну, знаєте, закритий, не, немає можливості, ну, немає можливості любити, або немає можливості бути з кимось. От він хоче поміняти свій статус з мечового на короля кубків, розслабитися, так сказати, бути коханим. І про романтичні стосунки він думає, і також про сім'ю, тут про якусь подорож думає, тут про любовну зустріч думає, про побачення думає, про бачення, ну, нічне побачення, романтичне, імператриця, ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> король Пентаклей ще тут, імператриця, імператриця у нас і король Пентаклей також проходить. Що йому потрібно для щастя? Дивіться, пропозиція, можливо, така, що він хоче жінку, хоче бути з жінкою, хоче сім'ю, хоче кохання, хоче романтичних стосунків. Боже, що йому потрібно для щастя? Все, що потрібно нормальній, <laughs> нормальній людині, в принципі. Успіх, сім'я, кохання, взаємодія, побачення, стосунки, затвердження статусу, положення, кар'єра <laughs> і можливість, можливість тут ще дивіться. І він буде щасливий. Об'єднання енергії і ще раз аркан сонечка. От так. Тут про жінку він, можливо, якусь думає. Бачите, про жінку якусь думає. Та, що йому важлива для щастя, про родину, про сім'ю, про спільний дім, про можливості. От якось так. Що йому не вистачає для щастя? Ну, він тут явно мріє про звершення, про дім. Дійсно, як і метафорично про дім, про родину, скажімо так, так і реально про якусь нерухомість, про землю, про дім, отак, і про завершення якоїсь ситуації, в якій би він мав, ну, ну, ну тут людина, ну щастя, тут що йому не вистачає для щастя? Самого щастя. Отак. От така у нас сьогодні розповідь вийшла. <laughs> Дякую вам і до нових зустрічей!